Вітаю вас на каналі SetaNet. У цьому огляді я покажу вам, як задати проксі в месенджері WhatsApp, який встановлений на Android та на iOS. Почну з Android. Відкривайте WhatsApp на вашому смартфоні. Праворуч зверху натискайте на три крапки та обирайте налаштування. Вам потрібен розділ "Дані та сховище". Як бачите, проксі-сервер неактивний. Натискайте на проксі-сервер і у вікні, якщо раніше не задавали проксі, натискайте на дані, і вас перенаправить у нове вікно, де ви можете задати IP та порт вашого проксі. Коли все ввели, натискайте на галочку та повертайтесь до попереднього меню. Якщо ролик не в активному стані, навпроти "Використовувати проксі-сервер", переведіть його в активний стан. Готово. На Android у WhatsApp проксі задали. Переходимо до смартфонів на iOS. За аналогією з тим, як це робилося на Android, заходьте у месенджер, натискайте три крапки, обирайте Settings. Далі Storage and Data і переходьте у розділ Proxy. Задавайте дані проксі, IP та порт. Натискайте на галочку, робіть активним Use Proxy та користуйтесь. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи!